Факт самостійного виховання дитини як підстава звільнення з військової служби встановлюється виключно в судовому порядку. Рішення Верховного суду у справі номер 127/36/22/24 від 2 квітня 2025 року, де позивачка звернулася до суду із заявою про встановлення факту самостійного виховання дитини. Вказувала вона, що має намір звільнитися з військової служби, тому в неї виникла необхідність підтвердити вказаний факт. Зазначала, що законодавством не передбачено іншого порядку встановлення факту самостійного виховання дитини, ніж звернення до суду в порядку окремого провадження. Верховний суд підтримав доводи позивачки з огляду на таке. Диспозиція частини 12 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу зі змінами містить імперативний припис стосовно того, що підстава для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та або звільнення з військової служби особи, яка самостійно виховує та утримує дитину, має бути встановлена виключно за рішенням суду. Фактично, таким чином, удосконалюючи законодавство в умовах режиму воєнного стану, законодавець передбачив установлення факту самостійного виховання та утримання дитини як підставу фактично для отримання відстрочки від мобілізації та або звільнення з військової служби, та чітко визначив порядок його встановлення виключно в судовому порядку, що фактично унеможливлює встановлення такого юридичного факту в позасудовому порядку будь-якими іншими органами влади. Якщо у вас виникли додаткові питання, чи ви бажаєте отримати відстрочку, чи звільнитися за цією підставою, звертайтесь до юридичної компанії «Правова позиція».